Клопотання залишилося без адресанта. Прокурор у справі Полтавського Г З К не з'явився на слухання. Раніше сам він ініціював засідання. Сторона обвинувачення хотіла втретє арештувати і заборонити використання понад дві тисячі триста вагонів підприємства, які використовуються для доставки продукції європейським споживачам. Але на слухання сторона обвинувачення так і не прийшла.
Прокурор чи з особистих мотивів, чи з будь-яких інших, він фактично е, своєю мовчазною згодою він відмовився від цього клопотання і е, систематично попередні два засідання не з'являється в них.
Захист Полтавського Г З К переконаний, причиною неявки прокурора є скерування обвинувального акту до суду. Справа вже перейшла на новий етап. Про це в Офісі Генерального прокурора повідомили офіційно на сайті.
Прокурори Офісу Генерального прокурора скерували до суду обвинувальний акт стосовно чотирьох посадовців ПРАТ «Полтавське Г З К та трьох службових осіб приватної структури.
Втім, ані коли акт скерували до суду, ані в який саме невідомо, адже прокурор не з'явився підтвердити цю інформацію.
Ця справа була підсудна, і слідчі судді саме Печерського суду міста Києва фактично мали право розглядати будь-які клопотання як сторони захисту, як представників підприємства, як і сторони обвинувачення лише в межах строку досудового розслідування, до направлення справи до суду. У нас справа направлена зараз, згідно інформації, наданої прокурором неофіційно в телефонному режимі, до Київського районного суду міста Харкова.
Засідання відклали. Суд надішле запит у прокуратуру, аби з'ясувати перебування обвинувального акту. Якщо справа дійшла стадії розгляду по суті, суддя Печерської Феміди не матиме повноважень працювати із цим клопотанням.
Відкласти розгляд вказаного клопотання, скерувати на адресу прокуратури е, запит суду щодо перебування обвинувального акту по вказаному кримінальному провадженні е, у суді.
Напіввагони Полтавського Г З К прокурор визнав речовими доказами у справі про нібито незаконний видобуток і збут так званого щебеню, а насправді нефракційного відсіву. Понад дві тисячі вантажних вагонів були під забороною до використання від жовтня дві тисячі двадцять третього до квітня дві тисячі двадцять четвертого року, доки захист комбінату не домігся скасування такої заборони.
Нами було з'ясовано, що виключно тільки сто п'ятдесят вісім напіввагонів здійснювали відповідні перевезення щебеневої продукції, яка інкримінується в рамках кримінального провадження. Всі інші дві тисячі двісті двадцять чотири напіввагони жодним чином не були задіяні в наданні будь-яких послуг контрагенту Полтавського гірничо-збагачувального комбінату і не містять жодних речових доказів.
За цей час Полтавський гірничо-збагачувальний комбінат зазнав збитків на понад сто мільйонів гривень, кажуть на підприємстві.
В чому суть цих дій, щоб додатково нанести збитки трудовому колективу, підприємству, яке в воєнний час Виконує свою виробничу діяльність, сплачує податки, є одним з найбільших платників підприємств гірничо-металургійної промисловості нашої держави і виконує всі напрямки з точки зору підтримки Збройних сил України.
Полтавський Г З К забезпечує високоякісною сировиною світову металургійну промисловість понад п'ятдесят років. Представники підприємства переконані, що тиск на бізнес негативно впливає на інвестиційний імідж України та шкодить економічному клімату в регіоні. Компанія-власник Г З К «Ferrexpo» має поважних міжнародних інвесторів, а також є одним із найбільших українських інвесторів і платників податків.